У блоці дитячої онкології та гематології свято. 10-річна Таня Ліснічук пройшла курс лікування і досягла ремісії. Дівчинка з мамою приїхали лікуватися до Черкаського онкоцентру із Тернопільщини ще в жовтні.
Онкологічне захворювання, тим більше лейкоз, воно вимагає певних якихось умов. Тобто мають бути там стерильність, має бути забезпечення якихось базових умов, де має бути чистота, і це все має дотриматися. І тут цьому приділяють увагу. Для мене це важливо. Мені так спокійніше, бо я розумію, що може бути з того, якщо якийсь десь, ну, якийсь мікроб попаде, скажімо так, в дитячий організм, який не має імунітету.
День виписки у медзакладі щоразу прагнуть зробити особливим днем. Для цього заснували кілька традицій.
І коли закінчиться оцей етап до і після основного лікування, ми вирішили, що дитину треба привітати, дитину треба нагородити за те, що вона була сама хоробра і сама мужня. І з 23-го року ми започаткували отаку традицію, коли всі разом вітають переможця, нагороджують переможця. І залишає він нам свою на згадку, як переможецю, таку долоньку. Назвали ми оце скелю переможців.
Тепер Таня Ліснічук повертається додому. Попереду підтримувальна терапія. Дівчинка вже точно знає, чим займатиметься вдома.
Я піду на кухню, почну щось готувати. На першому блоці, ну, у мене були низькі аналізи, я дуже хотіла їсти, ну, від гормонів. І <laughs> я писала рецепти в блокноті всякі. Я приїжджаю додому, трохи набираюся сил і йду готувати.
В особливий день поруч із Танею лікарі, мама та інші маленькі пацієнти. Це свято не лише для неї, а й промінь надії для всіх, хто ще лікується.
Це найулюбленіше свято, напевно, в нашій гематологічній великій родині, де і пацієнти, і всі члени колектива. І раді цього потрібно жити. Ми сюди ходимо тільки задля оцього.
Упродовж 9 місяців лікування медики з блоку дитячої онкології та гематології стали для Тані справжньою родиною.
Щоб ви були стійкіші за хворобу, міцніші за хворобу, хитріші. І щоб якомога менше дітей сюди попадало, а ті, які попадають, щоб вони закінчували цей етап.
Анастасія Лучицька, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.